Вітаю, вітаю всіх! І сьогодні у нас тридцять перше липня. Сьогодні я також вийшов попрацювати. Зараз вже двадцять двадцять п'ять. Ну так вийшло, тільки от справи всі. Куди ти погас? Що таке? То мій телефон робочий щось. Ага. Поки всі справи переробив, трохи бюрократії сьогодні в мене було. У мене було подорож до ЦНАПу. Зайшов до одного ЦНАПу і набрав кучу там квитків. Чотири квитка на всі різні дати. Ну от немає такого, що я там, мені потрібно чотири послуги. І один день це не збігається все. Мало того, що не в один день, а в один місяць ледве все влізло. Перша послуга мені була потрібна якнайшвидше, і можна було записатися в інший тільки ЦНАП, бо тут було на тридцять перше серпня перше віконечко у черзі. Тому записався у іншому районі в центрі, поїду туди третього числа, потім ще на чотирнадцяте, потім ще на яке? двадцять дев'яте, здається. Ну, не буду глибоко вдаватися у подробиці, но так скажу, це бюрократія. Вчора тільки поговорили, що там Уклон зробив оновлення, Онка там майже оновлень не було. От сьогодні викатали нове оновлення додатку. Таке накрутили. От краще б нічого не робили. От, як кажуть, найкраща допомога не заважає, так і тут. От найкраще оновлення нічого не оновлювати. Тобто пооновлювали фільтра, тепер багато чого не можна змінити. А я зараз покажу. Ой. Ось мої фільтра. Тепер радіус можна вибрати кратно пів кілометра. Раніше було там сто метрів, тепер пів кілометра. Ну, це ось перше, що мені не подобається. Тобто у центрі півтора кілометри, ну то багато. Кілометр, ну якось малувато. То один і два, один і три було найкраще. Довжина маршруту оновили. Раніше можна було поставити від і до, тепер тільки до.
Е, ціна за кілометр. Ну, зараз у мене стоїть дванадцять. Ближче до комендантської ставлю там п'ятнадцять, вісімнадцять. <clears throat> Але тепер у зв'язці з цим фільтром не працює оцей фільтр, мінімальна ціна за замовлення. Раніше можна було поставити там мінімальна ціна і ще там за кілометр. Тобто я там перед комендантською або на вокзалі там ставив десь приблизно двісті, там сто вісімдесят і ще ціна за кілометр. Тепер щось одне треба вибирати. Тип оплати не можна убрати безготівку. Тобто можна але, але тільки залишити або безготівковий, але, е, але, але, що ж мене переклинило? Або безготівка плюс готівка. Тобто безготівку не можна прибрати. А це чому? А тому, що багато водіїв у останній час відмовлялися возити безготівку, бо були проблеми з нарахуванням коштів. Це те, що я сказав у минулому відео. Постійно, от десь останній місяць, і це тільки вон таксі. Якось вісім три вісім уклон такого, ну, не бачила. А тут от постійно щось було не так. І, здається, а, ще прибрали надбавку до тарифу. Ось що, прибрали взагалі цей фільтр. Було, ну, якщо тут, о, отут, от ми бачимо, оці плюс шість, це там чай, тобто надбавка до тарифу вже йде. Можна було там поставити одразу там плюс сто максимально. Ну, я там ставив плюс двадцять, плюс тридцять. Це те, що людина додала вручну, коли робила замовлення. Тобто це вже трошки більше, ніж, о, клас, так? двадцять-тридцять замовлень взагалі нема. О, яке з'явилось. Тобто цей фільтр взагалі прибрали. Ну, таке, краще б нічого б і не робили. Ну, щось мені не подобається вечір. Сім замовлень, он вісім три вісім. Найближче майже дванадцять кілометрів від мене. До речі, а правильно локація працює. Так, все правильно. Я зараз на Північній Салтівці. Ото о, вже нема тут кофе поруч. Уклончик мене закинув. Ну, таке. Якось не покращало, скажімо так. Ну, я не знаю, що там. Зараз ще півгодинки посиджу, якщо нічого не буде, то поїду, мабуть. Ой, перемкнусь на цю камеру.
Подивлюсь, якщо зараз нічого не буде, то може півгодинки і <clears throat> поїду додому. Бо що ловити? Воно ще дощик пройшов. І по погоді передали, що сьогодні можливі, як же ж там казали, ну, штормове попередження було. Перший рівень небезпеки чи щось таке передали. Тобто там очікується пориви вітру двадцять метрів в секунду. Тобто люди могли почитати і все, плани поміняли, повідміняли і сказали, та хай йому грець, краще ми додому поїдемо. І це відчу-, може відчуватися на роботі. Отакі справи. А поки час є, посиджу, почекаю. Пригадав, там хтось мені писав, не пам'ятаю, вибачайте, не пам'ятаю, ні хто писав, побільше знімати, як живе Харків. Я от зараз пригадав, що мені кинулося у очі, зараз покажу. Північна, ось меридіан, північна. Дивіться, скільки вже на парковці машин, автівок. Тобто люди живуть, повер... якось живуть у своїх домівках. У мене родичка живе на другій північній. Будинок багато відхопив, дуже багато відхопив. В неї ще й перший поверх, і залило. Коли було, було влучання у їх під'їзд, там ще й дах пробило, прилетіло зверху, позаливало. Дуже така, як це українською сказати, вологість у квартирі, навіть пліснява полізла по стінах. Але, каже, я вдома. Вона виїжджала, от повернулась. Коли вона повернулась? Та ще в тому році. Так, ще в тому році. Опалення немає, гарячої води немає. Газ тільки до п'ятого поверху, бо там вище навіть перекриття побило. Тому газ під'єднали, підключили тільки до п'ятого поверху. Але каже, я все одно дома, у себе дома, а не у когось там у гостях. Дома краще. Ось. І багато хто так живе. На жаль, багато у кого так. Житла не залишилось. І коли це буде, коли відновлять, а є таке, що і відновлювати нема чого, тобто треба буде будувати. Це прикро. Так, я читав багато дуже відгуків, ну, чесно, чесно кажучи, кладячи, кладучи руку на серце, дуже жаль цих людей, дуже я співчуваю. Але, ну, негатив, я розумію, це негатив звідки.
Ну, війна в нас ще не закінчилась. Так, я зрозумів, що нема де жити. Не дай Боже, мене, мене б така доля жахлива спіткала. Я, я також я злився, сердився на усіх оточуючих, що ніхто нічого не робить. Ну, що, ну, давайте по-чесному, ну, частково щось у місті роблять. Багато будинків відновили для житла. Беремо, ну, такі самі гучні. Космонавтів, Баварія, Холодна Гора, декілька по північній, поряд з північною, поряд з океаном. Ну, привели в порядок, під'єднали комунікації, щось відновлюють, щось заморозили. Безперечно, є таке, що позаморожували відновлення. Тобто я, я розумію, що це, ну, брак коштів, дійсно брак коштів. Ну, давайте також, ну, логічно роз, так розсуждати. Ну, бюджети різні. Бюджети міста, те, що роблять, це, ну, бюджет міста, ну, як от у нас кажуть, там квіточки висаджують. Ну, чесно кажучи, я за. Тому якщо ще у нас місто буде брудне, не і ти будеш іти, там уламки валяються, то ще й депресію можна схопити, і дах буде їхати. Тобто це також має бути. Багато чого, згоден, робиться, не треба цього робити. Оце зараз пішла така тенденція поливати дороги. Нащо? Я не розумію. Увесь час, от, їздячи по місту, бачимо, що їздять ті поливалки, щось поливають. Нащо це робити? А що я знімаю? У мене пів обличчя тільки видно. От, що таке? Ай! О! О, отак краще буде. А я розповідаю, у мене пів обличчя тільки видно. Оці поливалки, нащо їх, я не знаю. Ну, відмивання грошей для чого, не розумію. Безоплатний транспорт, проїзд також, я цього не розумію. Люди повернулись, робота є, нащо той безоплатний проїзд тримати? Ну, це, мабуть, ну, піар нашої влади. Ну, по-іншому я ніяк не можу сказати. Тобто, так, є питання, є багато питань. А от бюджети для відновлення житла – це трошки інший бюджет. Якщо я, я помиляюсь, я можу помилятися, я ж не безперечно правий. Тобто я висловлюю свою думку. Ну, я розумію, що це бюджет зовсім інший. Тобто інша кишеня, інші, там, інша коробочка. Тобто там гроші закінчилися, поки не виділяють. Ну, такий простий випадок. У мене у дідуся, от мій дідусь, живе на Новоселівці. Ще от більше ніж рік тому, коли там з літака, ні, то вже літаки відлітали, то ракета прилетіла, то не літак був. У нього вилетіло скло. От і у кімнаті, і на кухні, от він залишився без вікон. Так, там забили йому О С Б, ще якийсь килим. О, зараз покажу. Як? Ну, і що, яка тут робота? Угу. Е- залишився він без вікон. І там, ну, люди почали щось там хтось міняти, щось. Він почав, що ми будемо робити? Я кажу, ну, діду, слухай, ну, якщо там в тебе багато грошей нікуди дівати, можемо поміняти. Я там знайду тобі робочих, все, там напишу заявку. Але ну нащо? Бо війна ще не закінчилася, це ще в тому році було. Ми якось поговорили, я кажу, ну, я не бачу сенсу. Ну, зиму ти перезимуєш. Я ще тоді сказав, що ти заб'ємо килимом якимось, ну, буде тепло, будеш одягатися, перезимуєш. Ну, немає сенсу ставити вікна. Бо не сьогодні-завтра ще знову прилетить, прилетить, бо знаємо наших сусідів, які б'ють тільки по військовим об'єктам. Угу. І знову ти будеш без вікон. Я кажу, ну нащо? І так воно і вийшло. Там приватний сектор ще навкруги, люди також там міняли вікна, все. В цьому році прилетіла знову ракета, знову вікна усіх повилітали. Тобто і тут така ж сама ситуація. Ну, щось робити капітально, так, деякі будинки там взялись, там людям вікна напоміняли. Але, ну, я знаю такі історії, що це, так, це робилось через заявки, через міську раду, але гроші виділяли іноземні компанії. Я знаю по Салтівці один будинок, ну, те, що я знаю, точно люди, людям міняли. Там по світлі міняли німці, а по герою, чи по, трак-, по тракторобудівникам, здається, міняла якась французька компанія. Ну, як міняла? Тобто виділяла на це гроші.
Тобто, щось там ще з бюджету міського брали. Ну, ось. Тобто, не, не тільки місто займається. Я до чого все це веду. Багато дуже демагогії, слів. Що так, я все розумію. Біда, біда спіткала нас всіх, але ну треба якось об'єднуватись. Хоча б мора... Куди ж ти летиш? От пішохідний, а він летить. Хоча б морально, не, не треба агресії один на одного. Агресії так багато від наших сусідів прилітає. Дуже багато агресії. І точно так же от фізичної агресії і моральної агресії, от навіть от у коментарях тут, у Телеграмі багато агресії на мене виливається. Я там ще змінив е, логотип. О, ну нормально, тут можна через дві сплошні смуги розвернутися. Ну, оце таксист справжній. Хоча б один на одного, не треба лити негативу. Хоча б один з одним треба триматися якось в одній зграї. Останнім часом дуже багато поповерталось людей і, ну, як сказати, сказати, що я радів у тому році, коли було менше, ну, це в корні невірно. Ну, те, що зараз поприїжджали, дуже багато, знаєте, таких нахаб, дуже нахабно на дорозі себе поводять. От ми в тому році кричали, що от військові так їздять, аж страшно їздити. Ну, було, так, було. Згоден, десь, може, травень місяць того року, двадцять другого, так. Були там випадки, інциденти. Зараз подивишся, поповертались багато дуже мотоциклів, багато дуже Б М В. Жигулі, що вони роблять на дорозі? Я вже, до речі, поставив регістратор. І... Ну як, я на свій розсуд це зробив, на свій так страх і риск, можна сказати. Ну, я впевнений, що я нічого, ніяких військових об'єктів не знімаю. Я згоден на любу перевірку, якщо потрібно буде, хтось захоче перевіряти, будь ласка, дивіться, там карта пам'яті невеличка, спеціально для цього я її поставив, щоб небагато було відео. Бо я дивлюсь, що, що відбувається, велосипеди, те, те, що роблять велосипеди на дорогах, то взагалі от окрема тема. Я ще така у мене думка проскочила, буду записувати оці відео, що якщо щось відбувається на дорозі, ой, відбувається на дорозі, буде це окрема тема. О, нічого собі, щось тут уклончик мені. Тьфу. Три кілометри звідси проїхати і приїхати сюди ж. Чудове замовлення. А чому воно вискочило в ефір? А тому, що ніхто не хоче зараз їхати на північну. Бо звідси виїхати дуже зараз тяжко. От я тому й стою і багато-багато бла-бла-бла-бла-бла розмовляю, бо багато часу.
От. От такі в мене думки. Якось мене... От я пригадав, що там... М-м. Пригадав, що люди просили. О, Лиса гора. Ай, двадцять один тридцять. Тьфу. Чуть, чуть не взяв, ледве не взяв це замовлення. двісті гривень, там ще чотирнадцять кілометрів, думаю. Через сорок п'ять хвилин. Ну, таке. Але воно ще швидко дуже пропало. Хтось узяв одразу, мабуть. Не подивився, що це на час. Ось, от що я, до чого я все це вів. А, ну я сказав, що давайте поменше агресії. Ну якось один одному допомагати. Ну, дуже багато змінилося чого за рік. І люди змінилися. Якщо у тому році якось ми об'єдналися, один одному там допомагали, без грошей, без нічого, там куснем хліба ділилися останнім з незнайомими людьми, то зараз кожен за себе, ну це так, також має бути Воробйові гори. Так, кожен за себе, своя сім'я дорожче, так, ну але ж, ну дуже, дуже знахабніли, і це погано. Треба триматися разом. Разом ми сила і разом ми переможемо. Фу, виговорився, сиджу далі, чекаю. Схопилось отаке замовлення в мене. Трошки я заблюрю, бо тут є дані пасажира. Треба це по вимогам onTaxi не показувати будь-які дані. Але воно в центр. От хочу похизуватися, що мені підфартило в центр, а в такий час центру я уїду по-любому з якимось цікавим замовленням. Ну, що я скажу? Догрався я з фільтрами. Взяв не дуже собі гарне замовлення. Ну, як не дуже, взагалі не гарне. сто сімдесят дев'ять гривень за дванадцять кілометрів. Коф один і двадцять дев'ять, таке собі. Там і краще були замовлення в ефірі, але я трошечки невірно поставив фільтр. І, на жаль, взялося ще район Х Т З. Тобто зараз там приїхати і виїхати звідти, ну таке. Везіння має бути, вдача така непогана. Прикро, прикро, ну, сам винен. Не, до, не догледів, що я не те поставив. Ну що ж, буває, буває таке. Так, а тепер все ж таки повернемось. Замовлення схопилось по цим фільтрам. Ой, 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 а що там у нас зараз, зараз, зараз? Е, Та таке, ні. Треба звідси вибиратись. От замовлення в мене схопилось по цим фільтрам. Єдине, що підпадає, це кілометр в мінімальці, мінімалця, <laughs> мінімалка вісім. Так, це підпадає. Але мінімальна вартість сто вісімдесят. Тут було сто сімдесят дев'ять. Кілометр двадцять п'ять гривень. Тут і скільки там, і п'ятнадцять не було. Тобто якось воно схопилось. А чому воно схопилось? От я тепер сам задумався. Тобто це не я награвся з фільтрами. Так, треба оце все тепер прибрати, щоб якось звідси виплигнути. Ой, ще висить. Та ну не хочеться оце. Ну так, один і сім проїхати, один і три, потім це три кілометри. Комфорт. Ну, не знаю. Ну, пропало. Мені треба вибирати звідси. Тому вмикаємо ще оночку, вмикаємо. Що тут у нас? Ой. Ой, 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 а що, може тут щось на час є? Так, це прибрати, це прибрати. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Та так. О, вже на завтра на, на дев'ять вечора замовлення висить. Та ну то таке. Щось люди. Ой. Так, ще треба вісім три вісім увімкнути, бо треба звідси... Ха-ха-ха-ха! Найближче десять кілометрів звідси. І теж таке на Воробйові гори. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що у нас тут по кофам? один і два кофе, ну таке. Ох, нічого собі. Так я тут майже у центрі цивілізації стою. Фух, уклончик, підставив ти мене з цим ха те зе. А я ще ж так виставив, думаю, зараз куди-небудь там за двісті п'ятдесят. Ні, ну якби я зараз на ха те зе там за триста уїхав, то я б ще не так жалівся. А так за сто вісімдесят таке, таке задоволення. Чому воно мені схопилося? О, тривога. Ой, яка ж це сьогодні тривога вже? Сьома, восьма. Вночі прилетіло до нас і у область. Ну, Кривий Ріг сьогодні то, то без коментарів, то мразота. А потім будуть казати, що там військовий об'єкт. Ой, кацападлиці, сусіди. Пу-пу-пу.
Ну що, з ха те зе я вибрався на Салтівку. От, і таке замовлення мені впало жирненьке, дуже таке приємненьке. Ну, двадцять два сорок. Зараз двадцять два, у нас двадцять чотири. Нічого, почекаю, але їхати чотири кілометри з однією проміжною точкою двісті гривень. Чому би ні? Оце жирок. Оце буде дуже пристойне закінчення робочого вечора. Ну, от і все. двадцять два сорок сім. А я вже замовлення виконав. Це жирненьке, непоганеньке, приємненьке. Ще так співпало, що <laughs> ця адреса, не буду її казати, де. Там живе мій товариш, друг, що давав мені машини, щоб в Вінницю з'їздити. От земля кругла. Так от співпадає. То ще написав, я кажу, у тебе. Он, ну, зараз вийду, побачимось. То вийшов, ще з ним поговорили. От такі справи. Ну, а тепер все, додому, в гараж і відпочивати. Ну, такий у мене вечір був. Так що ще й непогано сьогодні виїхав і підзаробив.